Доброго вечора, друзі. Знову тепер вже дійсно діалоги. Шкода, що реагуєте в особисті. Хотілося б, щоб тут писали більше і питань. І ви бачите, що ви на питання набагато, які отримуєте відповіді від мене у вигляді нових відео. Отже, друзі, <clears throat> пробачте. Починаємо з вподобайки, коментаря тим, тим, що поділилися цим етером. Дуже вам дякую, що розповсюджуєте інформацію про мене, про мою академію. Дякую за підписку на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан, YouTube Майстер Овен Стефан Academy ю кей. Давно не говорив про унікальність Майстер Овен Стефан Academy ю кей, де ви можете собі створити плейлист і прослуховувати його під час сну, під час відпочинку, під час роботи, прибирання, готування їжі і таке інше. Навіть в дорогі, якщо, в дорозі, якщо ви не за кермом. От. Отже, дякую вам, друзі, дякую, що підписані, дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь, і дякую вам за підтримку смачною кавою. Так, я п'ю каву так, <laughs> з великих, і ввечері теж. Дякую за те, що ви підтримуєте спонсорськими пакетами YouTube, Patreon і, звісно, за перерахування на благодійні рахунки Майстер Овен Стефан Academy ю кей. Отже, друзі, будь ласочка, нам потрібна, нам потрібна допомога <clears throat> і зворотній зв'язок. Отже, друзі, рухаємось далі. І сьогодні хочу поговорити, тема не нова, але актуальна, і тому я вирішив знову її підняти. Тема образи. Образи на себе, образи на інших, каяття, прощення, як це і що, і до чого це може призвести. Чому, пам'ятаєте, найпрекра... одна з найпрекрасніших авторів і цілителів Луїза Хей, яка двічі здолала онкохворобу, і здолала дуже потужні образи в своєму житті, являється образчиком. Завдяки їй, напевно, мільйони людей здолали онкохвороби. Її <clears throat> таблиця від, відношення хвороби до причини психосоматики, вона унікальна, я нею користуюся. Всім дуже рекомендую. Але про образи, ви знаєте, образи травмують не тільки вашу свідомість і ваше серце, а й ваші тонкі тіла. І якщо ви <clears throat> не можете проговорити образи, то травмується горло. Бачите, напевно, у мене якісь образи є. Потім щитовидка, вілочкова, <clears throat> можуть піти, ну, зуби більше страхи. От, але, ну, бачите, і дуже багато у нас ворогів, яких ми допускаємо до себе в серце, і потім ми не знаємо, що з ними робити, як з ними справитися. І це є величезним питанням, і яке має наслідки, і образи можуть призвести навіть до онкохвороби. Тому ми зацікавлені з вами прибирати образи. Для цього інколи треба виговоритись, а можливості такої немає. Говоріть самі з собою. Через горло пройдуть енергії образи. Говоріть один раз, говоріть другий раз. І тут підійде практика до вас, вам піраміда світла, яку ми даємо на другому ступені нашої академії. І взагалі другий ступінь тут якраз про те, що може допомогти вам здолати образи на глибинному рівні. Ну, плюс наші такі роботи, як Дар Ангела, як Веселкова куля <clears throat> та інші. Знаходьте їх на нашому YouTube-каналі великому, і там це допоможе дійсно змінити ваше життя на краще, зцілитися від образ, від образ навіть на себе. Тому ви зацікавлені прощати, прощати тотально. Є багато молитов прощення, є багато методик. Вибирайте ту, яку вам подобається. Я надаю на другому ступеню академії саме ту, з якою працював я. Вона мені найбільше зайшла, і її поглиблено нам передали по каналу. Виявляється, вона була в історії людства, але в більш, я скажу так, примітивній версії ем, надану. Нам дали її більш глибоко, більш поширено, і вона, ну, має місце бути. Передаємо то все якраз під час другого ступеню академії. <clears throat> Отже, образи, образи глибоко проникають у нас спочатку в нашу енергоструктуру, потім на клітинному рівні, потім виявляється захворювання горла, захворювання серця, захворювання шлунку, кишківника, нетравлення і таке інше. Отже, тут нічого з тим не поробиш, і треба виключно працювати з собою, прощати інших, а ще краще навчитися не ображатися. Стаєте в сторону спостерігача і не сприймаєте то на свій рахунок. Це просто проявлення людини. Людина просто показує, ким вона є. І вас це ніяк не стосується. Від слів, думок, емоцій інших людей ви не стаєте не краще, не гірше. Ви лишаєтесь собою. Тільки від своїх рішень, тільки від своїх думок ви стаєте кращою версією себе або гіршою версією себе. Отже, друзі, я вам дуже рекомендую. Є така методика. Ну, перша піраміда світла, і ми вам її з радістю передамо на другому ступеню академії при навчанні. Друге, ви можете, це ми теж проговорюємо і теж даємо нашим учням методика, яка допомагає це виписатись і придати вогню, потім воді ті свої письмена, претензії, образи, які ви маєте в своєму серці. Ну, плюс дар ангела, звісно, нагадаю, допомагає дуже. Очищення є ментального тіла, емоційного тіла є роботи майстра Овена Стефана на його YouTube-каналі, на який ви, звісно, щойно підписались і пішли підписались на Майстер Овен Стефан Academy ю кей, а потім на Telegram, Instagram і Facebook. Да, ну, бо розумієте, без самореклами, я дивлюся, нічого не відбувається. Тому, на превеликий жаль, я знову-таки запрошую вас на навчання, я запрошую вас на проходження семінарів по безпеці, по безпековим питанням по парі, на проходження марафонів по фінансах, по здоров'ю, по М Б Б, по здоров'ю, по фінансах, здоров'ю і парі. І, звісно, я запрошую на навчання в нашу академію. І так, знову повертаємось до образи. Є техніка виписатися, придати вогню, воді і вітру, то все, і з, звільнити, виговоритись теж. Можете говорити з Всесвітом, не обов'язково людині в очі то говорити, але говорити треба зцілюючись, а не накручуючи себе. Отже, друзі, успіху вам у зціленні ваших образ. Образ на себе, образ на інших, на Бога, на світ, на життя. З вами був сьогодні майстер Овен Стефан, який бажає вам гарного вечора. Па-па.